Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. Усі події в даному відео, які ви бачите, сталися два роки назад в Китаї. Тобто затопило дуже сильно, великі збитки, тисячі жертв, але, звісно, це все не підтверджується офіційно, тому що це партія Китаю видаляла все, що могла, але дуже багато різних доказів. Ось, наприклад, затопило по шию вагони метро, повністю затопило чотирьохкілометровий тунель в час пік. Тобто це означає, що місто позатоплювало. І це все було два роки тому. Тоді був жахливий потоп, але в дві тисячі двадцять третьому році, тобто в серпні та вересні дві тисячі двадцять третього року, на Китай прийшло приблизно чотири тайфуни. І потоп та збитки і жертв в десятки, а то й в сотні разів більше. Подивіться, що було в метро. Тобто стояли, записували хтось з них практично свої останні хвилини життя. Тобто маєте розуміти, що це не стільки боротьба проти води, а це боротьба за кисень. Тому що що робиться? Правильно, витісняється кисень, і враховуючи таку кількість людей, які були на станції метро, дивіться, який потік води. І оце кількість людей, тих гвинтиків системи комуністичної партії, які були на станції метро. Видно, деякі з них, тобто частина з них, вирішила оминути це лихо та встигнути переміститися на більш дальшу станцію метро. Але, як ми бачимо, не всім це вдалося. І для когось це був шлях в один кінець, в прямому сенсі цього слова. Подивіться, що коїлося взагалі, і вони це все записували, скидали своїм знайомим, родичам. Матінка природа не любить, коли з нею жартують і коли йдуть проти неї. А гасло Комуністичної партії Китаю ще за часів Мао Цзедуна було, що людина має підкорити природу. Ну як, підкорили? Добре підкорюються. І вони ж не розуміють, чому це з ними трапляється. Чому? А тому що партія, вона не цінує людське життя, вона їх використовує в своїх цілях, і тунель. Гігантський, колосальний по своїм розмірам тунель. Тобто чотирикілометровий тунель, три лінії, три ділянки, на яких можна їхати, три роздільні смуги. На кожній вміщалося по п'ятсот машин тільки в одну сторону, тобто одна смуга вміщала п'ятсот машин. Було таких тунеля два. В кожному приблизно по три тисячі машин, і якщо навіть рахувати в час пік по одній людині, три тисячі машин, три тисячі жертв. Але там далеко було не по одній людині. І тобто мінімальна кількість це три тисячі. Але приблизно, приблизно, по підрахункам експертів, це від п'яти тисяч. Тобто ця трагедія сталася і затопило повністю тунель в час пік. До речі, після того гвинтики системи почали навіть приносити до такого, знаєте, меморіалу умовного, який створили перед входом в тунель, то його повністю огородило. Ось дивіться, що коїлося в тунелі в той момент. Гігантська пробка, не можна виїхати. чотири кілометри. Вода з шаленою швидкістю прибувала. Тобто, це життя, а для когось це і смерть. Тобто, це була боротьба в прямому сенсі за життя. Але боротьба не з кимось і не з природою навіть, а з партією. Тому що партія це все створила. Вона не продумала нічого, щоб зробити. І ті гвинтики системи, мабуть, не зрозуміли, чому це з ними стається. І це ж дуже сильно заселене місто. А це все сталося, до речі, внаслідок того, що скидали воду. До речі, те саме робили і в дві тисячі двадцять третьому році. Щоб не затопило Пекін, скинули воду і змило все, що знаходилося нижче від Пекіна. Тобто партія робить, думає, що вона сама розумна, а гвинтики системи, вони досі не розуміють, чому це стається. Хоча частина вже почала усвідомлювати, що партія це не є добре. Коли в них на той момент були ще гроші, тобто це дві тисячі двадцятий рік, в них ще функціонував бізнес, ще функціонували фабрики, були гроші, і партія не сильно піклувалася про людей, та що коїться, і зараз вони не піклуються, але зараз вони дуже багато уваги приділяють до того, що коїться, тому що коли немає грошей, починаються бунти. Там, вон, подивіться, затоплені, повністю затоплені тунелі. Тобто це гігантські системи метро. Як я розповідав про них попереднє відео, що в них за система метро, маєте розуміти, що в місті мільйоннику система метро, вона має колосальні розміри і вміщає колосальну кількість жителів того міста. Але якщо це брати Китай, то гвинтики системи взагалі не піклуються про це, тому що вони думають, що все добре, все прекрасно, там пропаганда сказала, ось, подивіться, що сталося з містом. І це такий, знаєте, потоп середнього розміру, це ще не сильний можна вважати, тому що якщо порахувати те, що сталося ось недавно, приблизно місяць і півмісяця тому, на початку вересня, потопи були в рази сильніші, і вони продовжуються, там наслідки на мільярди доларів збитки. Це не рахуючи навіть, тому що партія не рахує життя. Життя безцінне, а для партії це гвинтики системи, які, до речі, почали в них бунтувати, хоч бунти невеликі, але вже набирають певну масовість. Тому зараз партія намагається придушити це по наймаксимальнішій можливості. Тобто, до чого це все взагалі відео? Це відео показує приклад того, що партія робила два роки назад і до яких збитків та жертв воно принесло.
В цьому році потопи були в декілька десятків, а то й в сотні разів сильніші, чим до того. Тобто, бачите, в них все неякісно побудовано, але ж це ж Сі Цзіньпін, це ж диктатор, і диктатору потрібні тільки хороші новини. Бачите, що коїлося в них в той момент. Тобто, все затоплено. Але знову ж повторюю, в дві тисячі двадцять третьому році це в рази, в сотні разів було гірше. Подивіться наслідки, і зараз партія видаляє чим побільше цього всього, щоб це по мінімуму потрапляло в мережу. Тобто є певні уривки, по яким можна оцінити масштаби цього всього. Звісно, це інтернет, інтернет це пам'ятає, все не повидаляєш. Але партія намагається це зробити по максимуму, і вони навіть офіційно не сказали, скільки в них є жертв в даний момент. Вони сказали там, по-, точніше, вони сказали, але знаєте, це одне й те саме, що збрехати, тому що коли партія каже, вона бреше. Вони збрехали, що в них там десь жертв приблизно десять-тринадцять людей в місті, в якому треба було евакуювати дев'ятсот вісімдесят тисяч жителів. Серйозно? десять, десять, е, умовних жертв і тринадцять зазнали якихось травм. Ну, це ж смішно, але і страшно в тому числі, тому що це брехня. Страшно для гвинтиків системи, тому що мають усвідомлювати, де вони живуть. Дивіться, це пропаганда, показують, що вони рятують, що вони роблять. дві тисячі двадцять третій рік чітко показав, що вони роблять. Все було кинуто, ніхто нікого не рятував, казали, що прийдуть, зарятують, але все для пропаганди було зроблено. Тобто, навіть коли вони приїжджали когось умовно рятувати, вони знімали відеоролики пропаганди, що вони це роблять. Он, навіть подивіться, це два роки назад було, що ваші слова і акції показують картинку Женчжоу, тобто картинку партії. Будь ласка, якби не робіть цього. Це все показує лице партії, тому що на той момент там були протести, та люди намагалися показати, що ось партія зробила неправильно. Ось такі новини та ось такі от речі були на той момент. А в наше сьогодення пам'ятаємо, що ми є українці, ми є вільна, незалежна, демократична держава. Продовжуємо розвиватися, продовжуємо покращувати нашу усвідомленість, подо-, продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України. Донатимо, допомагаємо та віримо Збройним силам України. І пам'ятаємо, що все є та буде Україна!